Підарунки, підарунки. І я вже дуже запізнююсь, тому треба ускорятися, ребята.
Чайок?
Да.
Чайок?
Чайок.
Чайок, чайок.
Холодний.
Чайок. Кай чайок, чайок.
Hi guys! З вами Чесоффі, і у нас з вами сьогодні влог. У нас сьогодні вівторок, передостанній день цього року, і у мене сьогодні по плану тусовочка, треба трошечки докупити всім подаруночки і просто весело провести сьогоднішній день, бо все ж таки канікули, треба їх проводити якось активненько. Поїхали проводити цей день разом зі мною. Ця божевільна зима снігом запорошила, я пришила тебе сама, я нагрішила, шиншила. Алєоп, і я вже в Епіцентрі. Мені треба купити подарунок молодшому брату на Новий рік, тому поїхали обирати щось. Я за цей місяць побувала в Епіцентрі вже разів, ну я не знаю, ну 10 точно є. Я, до речі, дуже не люблю ліфти. Ліфти, як правильно ставити наголос, напишіть мені в коментарях. Бо я завжди боюся в них застрягти, хоча я ніколи такого не траплялося, щоб я застрягла в ліфті. Я дуже люблю Епіцентр в новорічну пору року, тому що він створює мені супер-пупер крутий настрій. Я не знаю, що дарувати своєму молодшому брату від слова взагалі, от зовсім. У мене була спочатку ідея купити йому настільну кулю, як світильник, типу, і вона там світиться, і всередині неї є якась картинка. Я бачила її в магазині поряд з нашим домом, але їх всі розібрали і залишилося лише дві з тими картинками, які мені не подобаються. Тому сьогодні по планах обрати хоча б щось, бо я не можу подарувати йому подарунок. У нас завжди з ним така домовленість, що ми з ним обмінюємось подарунками на Новий рік. Всім своїм друзям я вже обрала подарунки. Вони вже у мене лежать на столі, чекають того моменту, коли я все ж таки буду їх пакувати у святковий папір. Та, ну, що таке? Що вона сьогодні балується, ця камера? Я не розумію. І мені ще треба, я хотіла купити якийсь шарик, якийсь м'ячик для малої одної з моїх подружок. Назар не дав мені жодних натяків на те, який він хоче подарунок. Я думала вже над багатьма ідеями. Я думала, можливо, взяти якусь фігурку Funko Pop, але я думаю, що йому це буде не дуже цікаво через те, що Він не колекціонує щось. Ну, і що, і що, і що? Ви хочете показати, що мені взяти пазл із, як це називається? Собачий патруль, правильно я назвала його? Я не знаю. Окей, коротше, <laughs> Funko Pop фігурки не підходять, тому що він колекціонує монети, але саме фігурки, щоб він щось дивився, такого немає у нього. Дівчатам зазвичай мені набагато легше обирати подарунки. Я не знаю, чому так, напевно, тому що я сама дівчинка і я розумію, що мені сподобалося, а що ні. Тут є таке лего, я думаю, можливо, взяти щось із цього, але, блін, якби було з котами, було б набагато прикольніше, бо він дуже любить котів. Але мені ось це дуже подобається, я зараз візьму це на замітку собі. Плюс через те, що Назар стає старшим, у нього вже інші запросики, так сказати, да? І бажання у нього зовсім інші, і мені набагато складніше йому зараз обирати подарунок, тому що раніше, коли він був молодшим, я могла взяти будь-яку іграшку, і вона б йому, ну, скоріш за все, вона б йому сподобалась. А зараз набагато важче, бо, ну, дуже звужується вибір, що йому сподобається, а що ні. Ось такий от м'ячик я беру для малої моєї подружки. І насправді, якби Назару підійшов такий м'ячик, було б набагато легше. Подивіться, який класний конструктор. Я тепер собі такий хочу. Я думаю, що я зараз оберу щось із цих конструкторів, тому що Назар їх дуже любить, і у нього досить багато таких конструкторів є. І я думаю, що від ще одного він не відмовиться. Я думаю взяти ось такий пазл з портом на 260 деталек. So, був куплений конструктор з цих цеглинок. Я сподіваюся, що йому сподобається. Ну, насправді, я думаю, що сподобається, тому що у нього такі є, і він любить їх збирати. І взагалі все, що пов'язано з якимись цими приколами, де треба щось збирати, конструювати, він такі штуки любить, тому я думаю, йому сподобається. Я ще подумаю, що докупити, поки в мене ще сьогодні є день, коли я буду ходити в місто, бо завтра я вже, скоріш за все, не буду про це думати. Я взагалі хотіла б сьогодні ввечері запакувати всі подарунки вже, щоб воно мені не муляло. Ввечері ми сьогодні плануємо йти на каток із компанією, з якою ми ходили вертепувати. Бо ми вертепували, вертепували, зрозуміли, що нам подобається один з одному спілкуватись, і ми вирішили, що будемо гулять ходити. Вже один раз ми погуляли, господі, чуть не вбилась. Один раз ми вже погуляли, сьогодні йдемо на каток. І плюс, так як ми виграли конкурс з нашим вертепом, ми ще Поїдемо на кіно якесь, на фільм якийсь в кіно, <laughs> також з цією ж компанією, бо нам видали безкоштовні квитки у кіно у Мост-Сіті на всіх нас, хто приймав участь. От, тому ми вирішили, що ще так проведемо час разом. Я сподіваюся, що я встигну закрити питання із подарунком Назару до першої години сьогоднішнього дня, бо на каток ми збираємось о 3-й. Ми спочатку планували о 5-й збиратися, а так вийшло, що перенесли на 3-ю, щоб побільше встигнути погуляти. І я сподіваюся, що я встигну побувати у всіх магазинах, в яких мені треба бути, аби зібрати сьогодні цей подарунок. Я взагалі хотіла сказати, що мені максимально просто подобається погода на вулиці зараз, тому що, по-перше, є сніг, по-друге, зараз не вітряно, і через це не так холодно. І взагалі ось цей весь новорічний вайб, він створюється саме погодою навколо мене зараз. А, ну і безумовно подаруночками, які тягнуться від 25-го до 7-го приблизно, всі канікули. Ми приїхали разом з мамою в Юск. Ми маємо купити подарунок для дорослих деяких з роботи татової та маминої, тому приїхали обирати. Ми вже взяли два покривала, одне для моєї бабусі з дідусем, бо вони собі хотіли на ліжко, і друге людям з роботи, саме, бо вони наші друзі, і я думаю, що їм сподобається такий подарунок. Так, у нас з вами зараз буде огляд на подарунки, які я придбала. По-перше, це все ж таки ось цей м'ячик. Я вже такий м'ячик дарувала цій малій, у неї є рожевий, і я вирішила взяти такий самий, тільки зелений. Тут дуже миленька мордашка у цього м'ячика, вона мені дуже сподобалась. От, і мені взагалі дуже ці шарики подобаються, тому я б сама б такий собі хотіла. So, okay. Я поки обирала всім подарунки в цьому році, я вирішила, що я хочу збирати колекцію з фігурок Ненсі, типу з жвачками, котрі вони мені дуже подобаються, вони всі гарно виглядають. От, і я б хотіла собі збирати цю колекцію, напевно. Так, ну і для тієї ж малої я взяла ще ось такий кіндер. Мені дуже подобаються кіндери, я їх дуже люблю, і вони мене просто нагадують мені про свято і моє дитинство, тому я люблю кіндери. І також я взяла такий кіндер для молодшого брата свого, і ось такий кіндер я взяла для подружки ще одної. Ітого 3 кіндери. Також я придбала білу стрічку, щоб запаковувати подарунки. Я, до речі, зараз, напевно, буду цим займатися, потім я піду поїм, потім я зберу своє волосся, бо мити в мене вже немає його часу і бажання, бо завтра я хочу накрутити волосся, і через це треба помити волосся, скоріш за все, завтра. От, а зараз я запакую всім подарунки, поїм і нафарбуюся. Нафарбуюся і зберу волосся. От. І подарунок для мого брата.
Основний це ось такий конструктор з цеглинок, з портом Brick Construction Set Port 260 pieces. Окей. <laughs> Він мені дуже подобається, у Назара є така колекція, можливо, я вам трошечки пізніше її покажу. Я сподіваюся, що йому сподобається, його якраз зараз немає вдома, тому я швиденько все запакую зараз і складу, напевно, в якийсь пакетик, або мені треба буде докупити ще пакетик, я не знаю, побачимо. От такі у мене вийшли з вами покупочки. Зараз будемо запаковувати подаруночки. У мене є три упаковочні бумаги. Ось така з зелено-помаранчевою гірляндою та ялиночками. І ось така з іграшками і ялиночками, схожа на ту. Мені здається, у них такий самий орнамент, але різний колір. І ще з 14 лютого в мене залишилася ось така. Я думаю, що зараз в неї я також щось буду запаковувати. Давайте зробимо невеличкий огляд на інші подарунки. Для одної зі своїх подруг я обрала ось таку куклу Братц, бо вона дуже любить колекціонувати кукли. Міхаліна, привіт! І це кукла з її вішліста. Я на неї вже подивилася, вона в мене досить довго вже стоїть, бо я її давненько так замовила. І я на неї подивилася, подумала і вирішила, що я собі також таких кукол хочу, бо вони дуже-дуже гарні. Просто подивіться на те, наскільки тут деталізовані всі речі, весь одяг її. Сама лялька як якісно виконана, її волосся просто шикарне. Коротше, мені дуже подобається ця кукла. Я прям щиро в захваті і вирішила, що мені такі теж подобаються. Я була б не проти таку отримати собі на подарунок. Насправді я не дуже привередлива в саме подарунках, бо ми тільки що буквально обрали подарунок для маленької дівчинки, яка є донькою одної з дівчат, які працюють разом зі моєю мамою. І, <laughs> ребят, ну, мені реально сподобалось. Там був набор, ну так, як пластиночка така, яка озвучує тварин, типу галасливе подвір'я, і там різні тварини, різні музикальні інструменти. Я там собі поклацала, мені так сподобалось, що я б собі також від такого не відмовилась. Я насправді не дуже люблю упаковувати подарунки, бо зазвичай у мене не дуже гарно це виходить, але мене ніхто не питає, сьогодні треба упаковувати подарунки всім. Найбільше подарунків я зазвичай збираю своїй подружці у Германію. І вона мені також зазвичай найбільші посилки присилає. От, тому її подарунки я не упаковую, в минулому році упаковувала, в цьому вже не буду, тому що вони просто не пройдуть контроль на митниці і мені повернуть посилку, як було в минулому році. Окей? Окей.
So, отака от я красоточка, такий макіяж у мене сьогодні. Трошечки додала голубенького олівчику, їм конфету. <laughs> І моя камера мене сьогодні не слухається. Я на неї дуже зла. І я вже дуже запізнююсь, тому треба ускорятися, ребят. Я сьогодні йду зі своєю дуже старою сумкою, бо в неї гарно вміщається мій чохол для камери. А я хочу брати його сьогодні з собою на каток, щоб трошки познімати, як ми будемо кататися. So, іду зі старою сумкою. Мені взагалі дуже важко змінювати якісь сумки або рюкзаки, і одяг також, тому що зазвичай я люблю купляти речі, в яких мені комфортно, або з якими мені комфортно. І ця сумка за рахунок своєї форми, вона невелика, але в неї гарно вміщаються всі мої чохли з камерами, і це для мене максимально зручно. А нова сумка, яку я купила, вона безумовно гарна, так, але в неї не вміщаються мої чохли. Хоча, якщо не брати з собою камери, то в неї багато чого з моїх речей, які я беру з собою, вміщається. Але якщо бути чесною, то я б просто краще купила собі таку саму сумку, як ця, бо ця вже трошечки зносилася і по ній вже видно, що я давно з нею ходжу. От я просто купила б таку саму, аби вона була новіша, і все, і не парилася б. Але мені здається, що її вже не випускають, таку сумку. У мене зараз у списку бажань є дві сумки. Перша це або сумка, або, можливо, рюкзак, або навіть чемодан для всієї моєї зйомочної техніки, щоб туди вміщався штатив, моє світло, яке у мене є додаткове, камери, і щоб воно було поділено на сектори, де я буду все це зберігати, щоб там були маленькі кармашки. Коротше, таку сумку, щоб мені її робили під замовлення, конкретно під всю мою техніку, яку мені потрібно зберігати. От, але я думаю, що це вийде десь в соточку доларів. От, і поки що треба почекати із цим yes, yes. Плюс, хто там зна, яка техніка зміниться, яка додасться. Побачимо в наступному році. Але наразі я б хотіла б собі от таку велику сумку, і плюс хотіла б просто собі звичайну велику сумочку, щоб можна було в неї вміщати ноутбук, всі мої речі, тому що деколи ми йдемо з дівчатами, коли працювати на ноутбуці десь в кав'ярнях, мені не дуже зручно з шопером, бо ноутбук вміщається саме в шопер. Ну, плюс у мене є сумка велика, але вона йде через плече. Я не впевнена, що я б таку собі хотіла. Коротше, я хочу собі якусь велику сумочку для просто повсякденного свого життя, щоб носити велику сумку. Але насправді мені дуже важко обирати собі якісь сумки, тому що зазвичай мені з ними дуже незручно.
Я люблю, коли у мене вільні руки і коли мені не важко носити ці сумки. Але насправді так виходить дуже рідко. І зазвичай всі сумки, які я тягаю, вони дуже важкі. А з рюкзаком я взагалі не люблю ходити, якщо чесно, бо це не дуже зручно. Він у мене весь час спадає, він мені не дуже подобається. Коротше, рюкзак я ношу тільки в школу. Ну, і через те, що я ходжу після школи кудись, виходить так, що я ходжу з рюкзаком і після школи на додаткові.
Поднялись на гору. 3 минуты.
Аня нам скомандувала виходити на зупинку нижче, і нам прийшлося йти на гору. А могли спускатися, понімаєте?
Вот и я про то же.
Вот, Маша підтримує, бачите?
Ну что, мы ноги размяли.
Передайте привіт.
Здорово.
Та, вообще, восторг. Ой, какая красота! Аня, передай привет. Вот какая Маша. Погнала. Привет. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Вот такая толпа толпища. Да? Ты давай быстренько. Як тобі, от які у тебе враження від ковзанки?
Вообще супер.
<laughs> Я ставлю, да, я ставлю лайк, тому що дуже мало людей, по-перше.
Вообще супер, сейчас навернусь. Да, дуже круто.
А по-друге, мені весело. Оба!
Ой-ой-ой. Что ты меня вот это вот? Ой, ножки встали.
А где Ваня?
Пі-ві-ві! Ми всі накаталися на ковзанах, всім сподобалося. Всі ставлять лайк, нафоткалися, купу прикольних фоток зробили. Замерзли дуже сильно всі. So, такі діла.
Чаек есть.
Чайок?
Да. Чаек надо?
Чайок?
Чаек.
Чайок, чайок.
Холодный.
Чайок.
Айсти.
Хай чайок, чайок. Поліна, ти така загадкова. Вообще, загадка, загадка.
А, ты снимаешь?
Маша кривляється.
Здрасте.
Бляха-муха.
<laughs> Ты как зверь.
Зверь желание.
Да, ух, ух, ой-ой-ой, аж запотела. Все шарят за мемы из TikTok.
Я полный кладезь мемов из TikTok всех, блядь.
Из тебя надо делать стикер-пак, Мария.
Я неверующий.
Что? Что? Что?
Чего говоришь?
Да чё говоришь?
Чего говоришь?
Чё говоришь?
Чего говоришь?
Чё говоришь? Чё говоришь? Чё говоришь? Чё говоришь? Чё говоришь?
Что решилось?
Чичиха, нахуй, нога. Дай сало.
Сало дай, блядь!
Не припаркуйся.
Ты меня позоришь, блядь, дай сметану! Дай сметану, блядь!
Давай, держи, держи. Все, готово?
Але! Да.
Подъем, подъем, подъем. Пару слов. Так, а ну, позируем, позируем, позируем. Как русалка, которую на берег выкинула.
Шарики на жопе
Опа, опа, опа. Опа, ебать вовремя! Крупным планом сняли!
Так же, нет, да, теперь...
А. И восстали машины из пепла ядерного огня. Полина загадочная. Она смотрит вдаль.
Полина Загар. Давай так еще так. Я еще так.
Ветер, выдует на тебя. Чуть вылетел из кадра он у меня.
Ого! Нифига!
Космолет! На цьому все. Я показала вам, як пройшов мій день. Пишіть обов'язково в коментарях, чи сподобалось вам. Не забувайте про підписки, лайки та репости. З вами була CHESSOFFI. Всім дякую, всім па-па!